6 вересня Борис Джонсон покинув посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Замість нього британський уряд тепер очолює Ліз Трасс. Цю посаду Джонсон займав більше 3 років. У прощальному виступі на Даунінг-стріт він почав промову перед сотнями людей з подяки за те, що вони прийшли сюди рано вранці. Він запевнив, що оновлений уряд допоможе країні пережити кризу з найменшими втратами. А він, в свою чергу, буде підтримувати кожен крок нового прем'єра Ліз Трасс і нового уряду. Не оминув в своїй промові Джонсон і Україну. Він вважає, що британці цілком допомогли змінити хід найбільшої європейської війни за 80 років. Джонсон підкреслив, що енергетична криза спричинена жорстокою війною президента Росії Володимира Путіна. І якщо він вважає, що може досягти успіху, шантажуючи або залякуючи британців, то він повністю помиляється, прокоментував Джонсон. Щодо подальшої кар'єри він пожартував: "Зараз я схожий на одну з тих ракет-носіїв, яка виконала свою функцію. Тепер я обережно увійду в атмосферу і невидимо пришвартуюсь у якомусь віддаленому і темному куточку Тихого океану".